У перший день липня на стадіоні Розточчя футбольний клуб «Жовква» приймав «Шахтар Червоноград». Це була гра восьмого туру першої ліги Львівщини. Уже традиційно наша команда активно розпочинає поєдинок. Контролюючи гру у центрі поля, гравці «Жовкви» намагалися забити швидкий гол. Так як усі розуміли важливість цієї гри для подальшої боротьби за чемпіонську групу. «Шахтар» вдало скористався своїм шансом і на 24-й хвилині першого тайму Роман Васюта майстерно виконав штрафний, після чого рахунок став 0-1 на користь гірників з Червонограду. Другий тайм також активно розпочали жуківчани. Кілька небезпечних ударів закінчилися влучанням у каркас воріт. Спочатку Олег Кураш поцілив в перекладину, після чого Олег Максимик також перевірив на міцність штангу. «Жовква» продовжувала насідати на ворота «Шахтаря», але нічого результативного не виходило.
Справді важка гра, але попри результат на табло, який є програшний для нашої ФК «Жовкви», гра була на боці «Жовкви». «Жовква» вела всю гру матч, ми мали більше результативних моментів, ми бачили дві перекладини, ми бачили багато крутих моментів, справді хлопці викладалися на повну. І те, що результат на табло програшний, але справді гра для нас є виграшна, бо наша команда показала силу і вона показала, що вона сильніша від «Шахтаря» Червонограда. І я тішуся, що наші хлопці викладаються на повну. Просто сьогодні не було, напевно, фарту, не було якогось везіння, бо дві перекладини, багато моментів і багато таких моментів, де треба було забивати, але чомусь не забивалося. Тому я би хотів, щоб наша команда в наступній матчі мала більшу результативність. Я вірю, що вона буде мати більшу результативність. Є злагоджена гра на полі, є добра командна гра. І важко було сьогодні Червонограду, важко було Шахтарю. І ми бачили і червону карточку, ми бачили багато емоційних моментів, багато футболісти Червонограда затримували час спеціально, щоб вивести наших з себе. Але наші показали справді, що вони б'ються, на полі і що вони роблять все для того, щоб перемогти. Я впевнений, що наступна гра буде переможною.
Як ви вважаєте, що недостатньо для нашої команди для перемоги?
Я скажу, що я вже дві гри пропустив, дві поразки пропустив, не давав коментарів. І по кожній грі різні враження. Перша гра, коли ми вдома приймали Сокаль, ми програли тактично. Друга гра в Олеську, коли ми були на виїзді, погодні умови, дощ, поле не готове. Хлопці старалися, хлопці робили все для того, щоб перемогти. Ми також програли 0-1. І сьогодні те саме. Домашня гра, фан-сектор, вболівальників багато, гостей багато, гарна погода. Ми програли. Ми програли не по грі, але Але висновки будемо робити. Останніх у нас була пауза. 2 неділі наші хлопці тренувалися, 3 рази за неділю. Ми стараємося робити все для того, що є. Але дякую насамперед Збройним силам України, дякую тим хлопцям, які дають можливість нам проводити час під мирним небом тут на Жовкві. Дякую вболівальникам і можу одне пообіцяти, що я, хлопці, вся команда наша, всі, ми робимо все для того, щоб ми перемагали. Ми будемо старатися. Я по грі, і всі це признають, що ми сильніші від багатьох команд. Ну, нема того фарту. Але в нас ще є дві гри серйозних, шанси на вихід далі в нас є, тому будемо тренуватися, будемо боротися і працювати над помилками, над всім. Слава Україні!
На жаль, але чергова поразка, так, в чомусь вона незакономірна. На вашу думку, що не вистачає нашій команді для перемоги?
Ну, перш за все, звісно, що не вистачає реалізації. Тут було видно навіть по ігрі, що ми дійсно старалися, ми переважали суперника по грі, проте нам не вийшло реалізувати свої моменти. В них було, по ідеї, в них було два удари по воротах, один з яких завершився голом штрафного удару. Проте, знаєте, це вже як традиція, коли мене беруть інтерв'ю, я мушу когось, от, знаєте, так накидати камнів йому. Ну, направду скажу, це просто смішно для мене, як дивитися збоку на арбітраж. Ну, це смішний просто. Перший тайм, в нас абсолютно все пишеться, явна червона картка, просто гравець ні з того, ні всього свідомо б'є по ногах без м'яча іншого гравця. Другий тайм, як ми бачимо, додав він 8 хвилин, з яких 6 хвилин пролежали вони на футбольному полі просто, і попри те він нічого далі не додав. Це вже було в компенсований час. Ну тобто, як так можна і грати? Навіть ми засікали, попри те, що він додав 8 хвилин, ми зіграли 7 хвилин 45 секунд. Ну тобто, це ж смішно. Я не знаю, ну, як на мене, я звісно, не применшую якихось заслуг Червонограду, вони молодці, вони зіграли, вони, ну, також заслужили цю перемогу, можна сказати, так як вони віддали повністю всього себе на цьому полі. Проте мені, як вболівальникові частини ФК «Жовкви», обідно просто за такий результат. Емоції вони бурлять. Я впевнений, що ми все рівно вийдемо з цієї групи, ми закінчимо в цій трійці. І я ФК «Жовкві» бажаю тільки перемог і йти вперед.
Чув від вас так краєм вуха багато коментарів, але все ж таки поділіться тепер з нами, з глядачами.
Ну, гра була достатньо цікава, напружена. Мені здається, зустрічалися два рівноцінних клуби. Дуже добре виглядали, але в першу чергу скажу про нашу команду. Багато бажання, багато рухів, але чуть-чуть треба, мені здається, на мою думку, міняти вектор атаки, тому що дуже йде одностороння атака. З більшості атак йшло з лівої сторони подачі, де суперник призвичаївся до тих атак, і тому десь не все получалося в нашої команди. Я думаю, що в першу чергу треба додати, ну, в середині поля гравця, який би хоча б трошечки різносторонніше зробив ту атаку. Тоді вже вона буде цікавіша, я думаю, що принесе успіх нашій команді. А так загалом гра дуже сподобалася.
Програш то таке, я думаю, що це просто результат матчу, але загалом гра дуже вдала була.
«Шахтар» з допомогою хитрощів із затягуванням часу довів гру до завершення на свою користь. Для перемоги гірникам вистачило одного забитого у першому таймі м'яча. 0-1 – чергова важка гра, чергова прикра поразка. Розуміючи усю важливість матчів, які залишились у першій частині чемпіонату, підходимо до них з усією серйозністю та бойовою готовністю. Попереду у футбольного клубу «Жовква» дві надважливих гри. Як ми бачимо зараз, гравці команди повністю зайняті у тренувальному процесі, тому що результат понад усе. Дві гри, які залишились, обов'язково потрібно здобути максимальну кількість очок для того, щоб далі продовжити свою боротьбу вже у чемпіонській групі. Бажаємо успіху і обов'язково підтримайте у неділю футбольний клуб «Жовква» на трибунах стадіону Розточчя.